На небі не хмаринки. Ні, отам трошки є, але вони красиві, гарні. А наш президент Топік воно устелив до ставка і знов на цій неділі не прийняв ні одного законопроекту, чим не погіршив життя простих українців. Тому, як бачите, наш вибір був немарним. А готує він законопроекти по зниженню налогів, ен де ес, налогу на прибуток, ен де еф ел буде не вище п'яти відсотків. Але якщо хтось не користується в бізнесі касовими апаратами, то там буде десять відсотків. Щоб мали змогу купити касовий апарат, і знову буде п'ять відсотків. Як вам такий законопроект від президента Топіка? А він не захотів чекати інтерв'ю, тому що я з нього зняв ошейник, і він тепер устелив гуляти. Ось такий у нас гарний президент. А ще він нічого не вкрав із бюджету на цій неділі, тому всі гроші пішли на армію. На наші славні Збройні Сили. А всім пока, нам перемоги та мирного неба.